Начіпляла на себе хуйні, блядь, ходить рибу збирає сітками. Є риба.
Давай, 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 її сюди. Давай, давай.
Та що, дивись, оце річка.
А там, бачиш, корячка, я думаю, там за нею може і стояти щучка.
Ми там понаобриваємося.
Понаобриваємося, так нас офсети.
А хіба офсети не чіпляються?
Чіпляються, але все одно менше, ніж ліники.
Але вверх по течії ми можемо впіймати її якусь кілошечку.
Але там клювань мало, хочеться, знаєш, багато, десятки, двадцятки щук.
Хіба багато клювань це TryHARD? Чи в нас програма якось інакше називається?
Ну давай кайфанемо хоч раз в житті.
Який кайф, треба ловити велику рибу. Мала риба, то не цікаво, кому вона треба. То що ми вирішили, ліворуч чи праворуч?
Я пропоную по-чоловічому.
Поїхали. А, ну я виграв. Підемо ловити кілошок.
Ну йдемо, нічого не піймаємо.
Ох і вітерець дме.
Да, як співав класик, вітер віє, але хуртелиця нас не мете. Всім привіт! Ми на малій річці. Наша ціль на сьогодні це щука.
Правда, вітерець нам буде трошки заважати, але ми з ним спробуємо поладнати, тому що ми TryHARD.
Try hard. Вітер просто неймовірний.
Так, малювало щось близько 8 метрів на секунду з поривами до 16.
Так, проводку буде контролювати складно.
Але ми не здаємося і намагаємося впіймати трофейну кілушечку.
Не здаємось. <laughs> Трофейну кілушечку.
Та, нормально. Вітерець дикий.
Зазвичай ми намагаємось ловити велику, хорошу рибу. Але зараз зима, складний період, тому, як Ярик і сказав, навіть кілушка буде для нас трофеєм.
Ай!
Була?
Була. Друзі, перше клювання. Зараз подивимося на приманку, чи вона побита. Але я бачу, що навіть не збило офсет. Скоріше за все, щучка. А, є порізи. Ось, якщо буде видно на камеру, в голову вдарила і не засіклась. Це вже гарний знак. Будемо продовжувати.
Друзі, щучка, руки замерзли, незручно її виважувати. Ще й непогана, до речі. Оп.
Вітаю тебе, друже.
Отака щучка. Зараз будемо її брати гарненько. Фетіка вона мені збила. І офсет одразу випав. Нема приманки. Будемо
Що там, на голий гачок піймав?
на голий гачок, так. Риби стільки, що клює на голий гачок. Я дуже радий, що вона клюнула у нас настільки швидко. Це не як в першому сюжеті. Ми довго не могли розловитися. Тут риби трошки більше, але і розмір її невеличкий. Клюнула вона на двійному підриві. Вважаю цю проводку в цих місцях найдоречнішою, тому що течія, вузька річка. Якщо робити більш рівномірні проводки, то ваша приманка буде пролітати багато площі над дном, і щука не буде встигати її атакувати.
Ярик на фета піймав.
Коли ж ви робите сходинку, ви короткими підривчиками облавлюєте більше площі дна і більше можете попасти під рибу. І рибку ми відпускаємо. Так, друзі, хочу знайти такого самого фетіка. Ось він наче. Ось він, ось він. От на такий колір я піймав. Так званий мальочок у нас з Петром. Чому мальочок? Бо темна спинка і світла пузіка. Дуже схожа на якусь верхівку, наприклад. І в воді на збойчиках він так само грає, ніби якась верховодочка.
Ось і в мене перше клювання.
Вітаю тебе!
Дякую, дякую. Піймав той момент, коли можна було зробити комфортну проводку. Максимально сконцентрувався. Ай, зайшла в траву. Теж десь така півкілошка. І зверніть увагу. Бачите, друзі, на що? На голий крючок. Офсети Flagman <laughs> ловлять самі. Друзі, насправді це все жарти. Тут стояв Mystic Fish у маслі трьохдюймовий. Але щучка була дуже зла, агресивна і нам його збила. Ось така красуня. Стандартний розмір для малої річки. Грам 400, мабуть. Будемо відпускати. Покажу вам, шановні глядачі, яка була приманочка. Ось вона на двійничку, але нам потрібна без гачка. Ось вона, ось вона така була. Гарнюнька. До речі, рекомендую вам цей колір. Чудово працює і по щуці, і по судаку, і в маленьких розмірах по окуню.
Це 33-й?
Ага.
Погодка така, що навіть мій нежить прокинувся.
Є риба. Ще одна щучка. Клюнула вона одразу з камишика, тільки закинув під камишик, буквально один цикл проводки, і вона з'їла фетіка повністю. Прямо повністю. Офсет гарно її пробив. Що дивно, на цих саме місцях чомусь у нас дуже мало холостих покльовок на офсети. Зазвичай це більшість покльовок на інших водоймах, але тут якось риба так бере, що майже всі покльовки, вони реалізовані. І це дуже дивно. Пишіть свої ідеї в коментарях, чому відбувається саме так. Можливо, щука бере дуже ніжно, можливо, з'їдає приманку повністю одразу. Не знаю. Хочу покусати нам щука приманку. Оп, отак. Не рекомендую вам брати так за зуби щуку, бо можна зачепитися, як я. Але пальці холодні, все одно нічого не відчуваю. І відпускаємо. Поплила.
Тобі треба допомога?
Так, друже, давай.
Треба прийняти її.
Командна робота на рибалці – це завжди клас.
Так. Ой, непогано. Давай, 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 її сюди. Давай, давай. Є!
Єсть, друзі, так це та сама трофейна підкілошечка.
Трофейна підкілошечка.
Так.
П'ятюню. Це наступний закид.
Це наступний закид, друзі. Тільки відігрів руки, кидаю. Ось вам.
Слухай, ну я бачу, що вона з'їла, а ти чим снідав?
А це дуже великий секрет. Щоб ловити стільки щуки, треба знати, чим снідати.
І в наступному відео рекомендації, чим снідати від Ярослава Пугача. Не перемикайте.
Ця щука, як і минулі, клюнула на колір під кодовою назвою «Мальок». Фіолет зверху і такий пурпурний, я б сказав, не знаю. Ні, не пурпурний. Він, да, перламутровий.
Перламутровий.
В оригіналі він називається Pearl. Не знав, як перекласти. Погано вчив англійську в школі. А ви, друзі, робіть домашнє завдання і гарно знаєте англійську. Тож, продовжимо.
В житті знадобиться.
<laughs> Тож, це дуже гарний колір по щуці, він мені дуже подобається. Особливо в таких об'ємних приманках. І приманках типу FL Crow та Flagman Shad. Бо там чітко тіло розділяється на два кольори, і вони гарно дуже виглядають. І щучку ми знову відпускаємо. Заради гарних кадрів намочив рукавички.
Дивіться, зараз у нас сильний вітер, дме він вздовж річки, вздовж течії. Що я роблю в таких випадках? Течія у нас теж йде в ту сторону. Я роблю закиди не ось так проти вітру і проти течії, чи перпендикулярно проти мене, а я роблю закиди вниз по течії, по вітру. Це допомагає мені краще контролювати приманку, течія ще її підхоплює, робиться більше зависання, а щука це дуже полюбляє. Мало того, що не видувається дуга з нашого шнура, наша приманка ще й за вітром летить далі. Все просто, беремо і кидаємо за вітром.
А поки Петро стоїть тут, я його обганяю, бо на свіжу рибку треба йти. Є. Йде на мене. А, ще лишилося. І теж непогано, але, друзі, і таке відбувається, і таке відбувається.
О, та це не рахується.
Не хейтіть, будь ласка, мене в коментарях. Це не навмисне багріння. Стояв офсет. Все по-чесному. Риба атакувала. Чи не атакувала?
Я її тобі не зараховую.
Ваша думка. Засіклася за голову. І тому вона і пішла так швиденько на мене. Тож, як ви вважаєте, атакувала щука приманку чи ні? Дістаємо офсет. І традиційно, друзі, традиційно щуку випускаємо, бо в ній нема 50 сантиметрів. Оп. Втікла. Заплуталась трошки, не знає, куди їй тікати. Стоїть в березі досі.
Упіймання в тебе всі якісь такі негарні, не кіношні.
Чому це?
Ну дивись, в мене чітко, з клювакою, на заповільний, так пун є. А в тебе то підвисло щось, дуга, те-те, те-та.
Ну, ти ловиш заповільненнями, тому в тебе шнур частіше під натяжінням, і ти краще відчуваєш клювання. В той час, як в мене більше вільного падіння приманки і видувається трошки дуги.
Ну да. Ну так, може ти будеш ловити на гарні проводки, щоб на відео було гарно, ніби ми спортсмени?
А може я буду єдиним гарним на відео?
Ха-ха, єдиним. Друзі, пишіть в коментарях, хто із нас гарніший.
Тож, друзі, рибку ми впіймали, одну ділянку річки ми пройшли. Вважаю, саме час розповісти любим телеглядачам про наші комплекти. Тобі слово, Петро.
Так, у мене сьогодні в руках спінінг Flagman Cortex у рості 7 футів та 4 дюйма. Нашими числами це 2,24 метра, з тестом 4-15 грам. Катушка Flagman Orbion у розмірі 2500S та намотаний шнур Azura X-Game у діаметрі 0,6. Цей комплект ідеально підходить під умови малої річки, де не потрібно далеко кидати.
По катушці в мене все те саме, що і в Петра. Orbion 2500S, шнур Azura X-Game 06, але палицю я обрав трошки інакшу, більш жорстку, більш строгу і трошечки довшу. Це 76-й Destroyer. Він також іде до 15 грам, але лад у нього такий більш, більш різкий. Для чого я це зробив? Бо тут ми, як бачимо, багато камишів, корчів, і через них іноді треба і дістати рибку, і просто продарати приманку, а не обірвати її. Тому отакі короткі комплекти у нас сьогодні для малої річки – це саме то.
Погнали далі.
А відсилка від Марвела, типу, супергеройський стрибок. Все, виглядає дуже епічно, але погано для колін, пам'ятаєш цього?
Да, пам'ятаю. Друзі, моя друга клювака за день. Але рибка маленька. Маленька щучка така.
Але головне не розмір риби, а те, як ти її впіймав.
Це трошки про інше ніби.
Та тут теж так працює.
Теж так працює. Теж поставив фетика, бо щось в мене було маловато клювань, скопіював Ярослава. І ось така маленька. Відпускаємо.
Єсть, друзі. Прямо в самому камиші, коли приманка протаскалась по камишу. Чесно, думав, що це камиш, але відчуваю, що щось він занадто живий. Але тут без інструменту ми не обійдемося, тому правила і вимагають носити з собою інструмент. Піймав її на ізіка, в чому? В мальочку, правильно. Рибку топимо. Оп. Гарненько пішла. Обережно продягаємо. Трошечки. Оп. І приміряємо, де вона приблизно має виходити. От тут. В одну дірочку, як то кажуть, і в іншу. В дві дірочки попали, ми переможці. Можна ловити. Змінили ми трошки наше місце дислокації і тепер ловимо нижче шлюза по течії. Тут повинно бути більше риби, але й середній її розмір теж не буде так сильно радувати, він буде менший. Поки що я тут впіймав лише одну малесеньку щучку. Продовжуємо шукати. Продовжуємо шукати зачепи.
Добре, будемо рвати. Оп.
Опа! Дивіться, яка. Вона що клюнула. Моя третя щучка. Дивіться, як вона обережненько взяла страйкера 2,5 дюйма за саму сопельку. Але офсет її надійно пробив. Хоп. Маленька рибка, але приємна. Довго не було у нас клювань. Аж так. Підбадьорила вона мене. З вас лайк, ми сьогодні гарно половили. Так, у нас тут така круча, не вийде її супер гарно відпустити, але будемо намагатись максимально обережно. Хоп. Втікла активненько. Все з нею буде добре. Невеличка, але на легку снасть приємно. Хоп. О, друзі, дивіться, яка вона побита. Дивіться, у неї на хвості сліди, мабуть, від сітки. Не схоже це на зуби іншої щуки. Думаю, що це була сітка. І їй пощастило вже другий раз у її житті. Спочатку вирвалась з сітки, а зараз піймалась на мій гачок і попливе назад до себе додому. Знав я, що піймаю з цього місця щуку. Ось вона. О! Так буває. Само відпустилась. Чергова клювачка. Дуже вона м'яко сіла. Я навіть спочатку не підсікав, не повірив в своє щастя, скажімо так. Але це все-таки риба. Дивіться яка. Знову страйкер 2,5, але вже в темному кольорі, тому що яскравий в мене порвала щука. Краса. Дивіться, як з'їла.
Ай!
Там воно Ярославко кричить, в нього теж, мабуть, була клювака.
Начіпляла на себе хуйні, блядь, ходить рибу збирає сітками. На яку родину? Ти рибу зі своєї родини вибиваєш. В тебе совість є? Друзі, бачите, он екземпляр кричить нам щось. Прийшлося йому пару ласкових сказати. Ну, на жаль, ми на іншому березі, були б на тому, може б і засняли вам якийсь бій ММА.
І виклик рибохорони. І отакі люди, на жаль, присутні тут у великій кількості. Просто нахабно трусять сітки на розливах, там, де заходить карась, заходить щука. Я вважаю, що це неправильно. Пишіть в коментарях свою думку.
О, є. Ах. Вже збився з рахунку, яка це щука. На глісер її. О! І знову! Це вже третє за сьогодні на просто офсет. Хоп, відчепили її. І назад у воду. Ну це геть маленька щучка. Таку вам і соромно показати. Не буду навіть, друзі, нічого розповідати. Вже багато за сьогодні ми наговорили. Просто швиденько відпущу її.
Багато наговорили, звучить ніби компромату.
Що ж, наша сьогоднішня риболовля підійшла до свого закінчення. Встигли ми піймати і бонусну, як для малої річки, щуку близько 1 кілограма. Встигли піти вниз на розливи і наловити багато дрібної. Що скажеш?
Скажу, що ти дуже розумними термінами закидаєш. Просто наловили сральки, але попереду в нас будуть відео з великими здоровезними щуками.
Так, скоро весна, судаки, тяжкий джиг. Тому залишайтесь з нами. Знову ж таки, пишіть коментарі, ставте царські лайки. До нових зустрічей!
До побачення!